Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
тридцять п'ять авіабомб по правобережжю за добу. Обстрілювали населені пункти російські військові не лише з авіації, а й інших видів озброєння. У Херсоні попрощалися з загиблим військовослужбовцем, молодшим лейтенантом Вадимом Мазуном. Фінансування виплат триває і припиняти його немає жодних підстав. Як отримують пенсії ті, хто лишається у тимчасово окупованих населених пунктах лівобережжя Херсонщини. Близько сьомої двадцять армія Р Ф вчергове обстріляла Берислав з авіації. Влучили у будинок. Під завалами загинув сорокадворічний чоловік. Вночі авіабомбами гатили і по інших населених пунктах правобережжя. З тринадцяти дев'ять скинули на Бериславський район.
Були багато скидів авіабомб, тридцять п'ять авіабомб ворог скинув за період з шостої до шостої ранку. Також були удари шахеда, а також ракетний удар. Обставини з'ясовуються. Щодо постраждалих. За минулу добу четверо людей постраждали внаслідок російської агресії. Троє з Козацького отримали середнього ступеню важкості поранення, один з Бериславу.
О дев'ятій тридцять під обстрілом був Дніпровський район Херсона. Поцілили по території одного з підприємств. Як розповів керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко, за словами свідків, вибухівку, ймовірно, могли скинути з дрона. З артилерії вночі обстріляли Комишани та Корабельний район, з танку – Антонівку. Також влучання зафіксовані у Зеленівці, Молодіжному, Інженерному, Садовому та Придніпровському. За даними військової адміністрації, по Херсонській міській територіальній громаді російська армія випустила шістдесят вісім снарядів, пошкоджені житлові будинки. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Молодший лейтенант Вадим Мазун загинув на Харківщині. До лав Збройних сил він вступив одразу після деокупації Херсона, розповідає його старша донька Олена.
Ми пишалися. Він завжди казав, що якщо до нього додому прийдуть, то він сидіти на місці не буде. Він піде захищати. А після деокупації одразу пішов. Взагалі, дуже-дуже він бойовий, бо він сказав, що ми головне, щоб себе берегли. Він казав, що йому не страшно, якщо навіть помре. У нього має бути онук цього року. Я йому сказала, він так його чекав.
Вадиму Мазуну був п'ятдесят один рік. Він служив у сорок першій окремій механізованій бригаді.
Був е, командиром кулеметного взводу, тому в нього було в упорядкуванні близько тридцяти чоловік, людей, і він був, був дуже гарним командиром. Він був дуже люблячим батьком, бо в них, в нього залишились дві доньки, чудові доньки.
В нього залишилась жінка. В нього він дуже любив всіх людей, любив тварин, все любив, просто любив все життя.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон. Світлана виїхала з одного з населених пунктів тимчасово окупованого лівобережжя у березні дві тисячі двадцять другого року. Її мати покинути будинок, в якому прожила все життя, не захотіла, тому чекає на звільнення вдома. Пенсію вона отримує на картку, розповідає жінка.
Вона розповіла, що отримала повідомлення в месенджер. У ньому йдеться, що з січня наступного року українська влада припиняє нарахування та виплату пенсій людям в окупації. Ем, Такі повідомлення, вона каже, отримали і її знайомі пенсіонери.
Для припинення фінансування пенсійних виплат людям, які лишаються на тимчасово окупованих територіях, немає жодних підстав, розповідає начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області Роман Кальницький.
На сьогоднішній день немає жодного нормативного документа чи підзаконного акта, який би е, говорив про те, що з першого січня органи пенсійного фонду перестануть фінансувати виплату пенсій для тих людей, які знаходяться на е, непідконтрольних територіях.
Відбуваються і відповідні, передбачені законодавством, перерахунки пенсій.
Зміни з приводу перерахунків пенсій, вони відбуваються на протязі року постійно. Це все залежить від тих показників, які закладені в державний бюджет на відповідний рік. Тобто, якщо відбувається зміна мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, відповідно відбуваються зміни і в розмірах пенсії.
Продовжують нарахування і тим пенсіонерам, які отримували пенсію через Укрпошту, говорить Кальницький.
Коли почалась агресія, була, були, був прийнят, була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка регламентувала порядок виплати пенсій для тих пенсіонерів, які отримали саме через, через пошту. Було визначено, що всі суми пенсії, починаючи з липня місяця, йдуть на Ощадбанк. Ну, відповідно, люди по мірі того, як вони виїжджали, вони могли звернутися за Ощадбанк, отримати свої кошти.
Така система діяла протягом півроку, розповідає Роман Кальницький. Зараз ці кошти накопичуються в органах пенсійного фонду.
І, відповідно, як тільки відбудеться деокупація або людина виїде на підконтрольну територію і зможе прийти до пенсійного фонду, їй буде виплата пенсії поновлена. Ну і, відповідно, вся, вся ця сума коштів, яка накопичилась за цей період, вона буде виплачена людям, ну, без жодних проблем і зволікань.
Катерина Гончаренко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсонщина.